Ципа зникає вдруге. Розділ дванадцятий. Облава буде. Облаву одмінили. Шлюпки були на кормі одразу за верхньою палубою. Обабіч труби висіли на рострах, наче люльки, по дві з кожного боку. У якій із них ховається ципа? І як із ним законтактувати? Зранку на верхній палубі людей було небагато, але все-таки були. Он біля поручнів стоїть старенька, яку так брутально облаяли дівчата з гурту. Замріяно дивиться вперед, підставивши обличчя стрічному вітрові. Щось, мабуть, згадує хороше, усміхається. А он біля протилежного боку вчорашня пара, череватий гуморист і декольтована дама. Він щось говорить вибачливим тоном. Вона ображено смикає плечем. Обличчя в обох несвіжі, набряки під очима. Ще кілька пасажирів походжають туди-сюди. І хоч усі вони не звертають на Женю Вітасика ані якісінької уваги, все-таки треба бути обережними, щоб не зрадити ципу. А так же ж хочеться хоч пошепки поговорити з ним трохи. Та й не те, що хочеться. Треба. Заради зустрічі з ципою їх же й узято на теплохід. У ципи ж ключ до розгадки таємниці. А вони, замість того, щоб допомогти розслідуванню, унеможливлюють його. Треба, неодмінно треба законтактувати з ципою. Але як? Давай підходити до кожної шлюпки і тихенько стукати, щоб ніхто не побачив, прошепотів Женя. Давай, погодився Вітасик. Вони вибрали момент, коли поблизу нікого не було. Постукали об дно шлюпки, і Женя тихо проказав. Ципо, це ми, не бійся. Озовись, треба поговорити. Ти не вилазь, тільки озовись. Дуже треба. Але ципа не озивався. Вони підійшли вже до третьої шлюпки, як раптом почули ззаду. Що, хлопці, думаєте, там хтось є?
Вони рвучко обернулися. Платоша усміхався. Вони так розгубилися, що не могли сказати ні слова. Зрадили. Таки зрадили ципу. Я теж думаю, що він у шлюпці ховається, стишивши голос, сказав Платоша. Хто? Розгублено спитав Женя. Заєць. Ні-ні, там нікого нема, гаряче прошепотів Вітасик. Платоша пильно глянув на хлопців. Ви не думайте, я... Він заперечно похитав головою. Але капітанові хтось сказав, що на теплоході заєць, і капітан хоче сьогодні вночі зробити облаву. Що? Хлопці з жахом перезирнулися. А хто сказав? Хто? Коли? Не знаю, сьогодні вранці. Зараз робити не можна, щоб не привертати уваги. А вночі, коли пасажири спатимуть, отже, до ночі в нього ще є час. Платоша усміхнувся, підморгнув і, кивнувши хлопцям, побіг до трапа. Хлопці знову перезирнулися. Ципа подумає, що це ми. Безнадійно похитав головою Вітасик. Що ж робити? Став накрапати дощ. Верхня палуба вмить спорожніла. Треба його попередити, поки нікого нема, вигукнув Женя і кинувся до четвертої шлюпки. Вони бігали під дощем від шлюпки до шлюпки, стукали кулаками по дну і, видершись на шлюпбалку, гукали під брезент. Ципо, сьогодні вночі облава. Хтось сказав капітану, пильнуй. У каюту вони прибігли мокрі, як хлющ. Ви що, здуріли? Накинувся на них Григорій Тарасович. Ану, переодягайтеся швидше. Дощ лив цілий день, аж до вечора. Екскурсію в місто відмінили. Зелену стоянку з купанням теж.
Масовик влаштував ігри, танці і вікторини в кают-компанії та на критих палубах. Цілий день працювали буфет, і бар, і відеосалон, крутили кіно. Та, незважаючи на це, день тягнувся дуже довго. Може, тому що хлопці нервували? Чи вдасться ципі переховатися, чи вдасться уникнути облави? Хлопці блукали по теплоходу, раз у раз визирали на верхню палубу. А перед вечерею несподівано зустріли Платошу. Він таємничо схилився до них і прошепотів. Капітан відмінив облаву. Чудосія! Усміхнувся й побіг. Хлопці знову розгубилися. Значить, вони даремно налякали ципу. Він, може, й перебазувався. Треба попередити, вирішив Вітасик. Захопивши парасольки, хлопці подалися на палубу. І знову оббігли під дощем усі шлюпки. Знову пильнуючи, щоб ніхто не побачив. Стукали і гукали під брезент. Облаву відмінили, ципо, відгукнись, треба поговорити. Але ципа не відгукнувся. Чи справді перебазувався, чи просто не захотів розмовляти.